Перша книга Макавеїв, розділ 8. І почув Юда про славу римлян, про їхню велику силу, про те, що вони доброзичливі супроти тих, хто пристає до них, що вони укладають дружбу з усіма тими, хто до них приходить, що то народ вельми могутній. Йому оповіли про їхні війни та про їхні подвиги проти галатів, як вони цих підбили й присилували їх платити данину, про те, що в Еспанії зробили, що заволоділи покладами золота та срібла, які там були, про те, як своїм розумом та витривалістю підбили увесь той край, хоч край той був від них вельми далеко, про царів, що нападали на них із кінців світу, аж поки ті не знищили їх дощенту, завдавши їм великого удару, про те, як інші царі їм щороку платять данину, про те, як вони в бою розбили Филипа та Персея, македонського царя, і розгромили інших, що були на них повстали, про Антіоха, великого царя Азії, що двигнувся був на них війною із 120 слонами, кіннотою, колісницями та з превеликим військом, і як вони розбили його, як вони взяли його живцем і примусили його самого та його спадкоємців на царському престолі платити тяжку данину, дати закладників і відступити із своїх країв Індію, Мідію та Лідію. Найкращі з своїх земель, що їх, забравши в нього, дали вони цареві Евменові. Як греки задумали піти на них, щоб звести їх зі світу, та римляни, довідавшись про те, вислали проти них тільки одного воєводу, що розбив їх у бою, і багато з них полягло трупом, а їхніх жінок з дітьми він забрав у полон, здер з них велику здобич, підбив під себе край їхній, зруйнував твердині й зробив їх рабами аж по цей день. Щодо решти царств та островів, які коли-небудь їм спротивились, та вони їх знищили й підкорили, а з друзями своїми й з тими, що їм довіряли, зберегли дружбу. Вони завоювали царів близьких і далеких. Усі про них чули, їх боялись. Кому вони хочуть допомогти, щоб царювати, ті царюють, і кого хочуть, того скидають, і вони сильно зросли.
Однак при тому всьому ані один із них не вклав собі на голову вінця, ані носив багряниці, щоб у ній пишатись. Вони зробили собі раду, й 320 радників радяться весь час про народ, щоб його справи були в доброму порядку. Вони щороку довіряють владу одному, щоб правив ними та володів усім їхнім краєм. Всі слухаються одного, і ні заздрощів, ні ревнощів нема між ними. І вибрав Юда Евполема, сина Іоанна, сина Акота Ясона, сина Єлеазара, і послав їх у Рим, щоб укласти союз та дружбу, щоб скинути з себе ярмо, бо бачили вони, як грецьке царство робило Ізраїля рабами. Пішли ті в Рим, дорога ж дуже довга, і прибули до ради, та й промовляючи, так сказали: Юда Макавей з братами та народ юдейський послав нас до вас, щоб укласти з вами союз та мир, і щоб ви записали нас між вашими союзниками та друзями. Сподобалось тим це слово. Ось відпис договору, що його римляни на бронзових таблицях написали та вислали в Єрусалим на пам'ять для юдеїв про мир та союз. Гаразд, хай буде римлянам та юдейському народові на морі й на суші повіки. Нехай далеко будуть від них меч та ворог. Як вибухне війна перше проти Риму чи кого-небудь з його союзників на всім просторі їхньої держави, народ юдейський буде битись у них при боці, коли нагода їм дозволить із щирого серця. Ворогам не постачатимуть і не даватимуть ні хліба, ні зброї, ні грошей, ані суден, як Рим постановив, і нічого не порушуючи, будуть вони додержувати ці зобов'язання. Так само й римляни, коли б на народ юдейський напав хтось перший, будуть при боці в них із душі битись так, як обставини те вкажуть. Напасникові ні хліба, ні зброї, ні грошей, ані суден, нічого не даватимуть, як Рим постановив, і ці зобов'язання вони будуть додержувати без обману. На таких умовах римляни заключили союз з народом юдейським. Коли ж по цій угоді чи то одні, чи інші захочуть щось додати або відняти, вони те зроблять, як їм буде завгодно, і те, що додадуть чи віднімуть, буде чинним. Про лиха ж, що їх цар Димитрій завдає юдеям, ми йому написали: навіщо давиш своїм ярмом наших друзів та союзників юдеїв? Як ще раз будуть скаржитися на тебе, ми боронитимемо їхні права й битимемося з тобою на морі й на суходолі.